Та там у нас комісія.
Тихенько нас комісія.
Так, добрий день, шановні.
Все добре.
Проводимо чергову комісію, бюджетну комісію. Зараз у нас двадцять четверте дванадцяте, час п'ятнадцять нуль шість. Присутні Ткач, Присяжний, Нагорний. Так, загальний фонд. Внести зміни в розподіл асигнувань за функціональною класифікацією, саме зменшити асигнування в сумі двадцять дві тисячі шістсот, зокрема придбання предметів та матеріалів по закладах загальної середньої освіти. Збільшити асигнування в сумі двадцять дві тисячі шістсот, зокрема на фінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітню субвенцію в бюджетному періоді, що мають цільове призначення, виділені відповідно до рішень Кабінету Міністрів України по попереднім бюджетам. Спеціальний фонд внести зміни в розподіл асигнувань за економічною класифікацією, а саме перенести асигнування по ка ве пе дванадцять дев'яносто два реалізації заходів за рахунок залишків коштів за освітню субвенцію на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділені відповідно до рішень Кабінету Міністрів України по попереднім бюджетному періоду. Зокрема, забезпечення викладення навчальних, да, навчального предмета захисту України в сумі двісті три тисячі чотириста гривень. З ка є ка ве триста тридцять один десять, придбання обладнання предметів довгострокового користування на ка є ка ве двадцять один десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Внести відповідні зміни в порядок. Додаток три до рішення Фурсівської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер дев'ятсот сімдесят чотири п'ятдесят вісім про бюджет Фурсівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Заперечень нема.
Нема.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Засідання бюджетної комісії закінчено. п'ятнадцять нуль вісім.